А? Яка краса! Хаюшки! Давно не бачились в такому форматі, особливо коли це прямо в лісі, зима і всяке таке. Що ж, як самі бачите, природа відпочиває, тваринки там ведмеді сплять, їжачки сплять. Не спить тільки один їжачок, це український виробник сушок та субліматів. І у нас сьогодні від нього є на огляд страва каша кукурудзяна з бринзою. Так, сирні шуточки тут будуть дуже недоречні. Традиційно два слова про упаковку. Це покритий папером фольгований поліетилен, який чудово виглядає і класно захищає страву від зайвої вологості і всякого такого різного, що дозволяє зберігати її 12 місяців без проблем. А я скажу по секрету, я їв навіть такі прострочені на півроку також нормально. Вся інформація про приготування та склад знаходиться на упаковці. Ну і взагалі, що до чого, все просто. Є дві точки, це лінія відриву. Тут знаходиться зіплок, який дозволяє закрити цю страву. Дана упаковка підходить для запарювання їжі безпосередньо в ній. Тобто ми беремо просто кип'яточок, заливаємо його всередину пакетика, застібаємо цією штукою і якби чекаємо визначену кількість хвилин, 5-7 в нашому випадку, і насолоджуємося стравою. Давайте глянемо, на що це схоже в сухому вигляді. Так, як вже казав, щоб відкрити упаковку, треба надірвати ось тут. Відкриваємо. І бачимо, що там що? Кукурузку! Пахне, до речі, як не дивно, щось таким сиром, бринзою, сулугуні. Ну, коротше, точно з сиром. Як самі можете бачити, досить багато всякого різного тут є. Окрім вже згаданих пластівців кукурудзяних, тут у нас є і бринза сушена, і сухі вершки, і сушені цибуля, кріп, що там ще є, петрушка, сіль. Це не можу зрозуміти, це сир такий цікавий шматочками, чи це цибулька. Коротше, виглядає досить... Вже виникає бажання спробувати. Тому менше слів, гріємо воду, запарюємо страву. Так, за інструкцією нам потрібно 300-350 мл води. І сьогодні у нас науковий підхід. Ми все відміряємо дуже чітко, щоб потім мене ніхто не звинувачував в суб'єктивності. Так, це 300, ну і там хай на витрати випаровування ще трішки.
Беремо нашу кашку і заливаємо водичкою. Я тут трішки води лишив там, про всяк випадок. І дуже ретельно перемішуємо. Щось воно якесь занадто рідке, як на мене. О, дивіться, як зразу як гарно цибулька там повспливала. Є шматочки сиру. Угу. Закриваємо. І ховаємо в якесь тепле місце на 5-7 хвилин. Там, за пазуху, в рюкзак. У мене, наприклад, є отака от сумка. Чекаємо.
10 minutes later.
Так, час пройшов, дивимося, що там вийшло. У мене щось відчуття, що воно зараз там якось хреново розпарилося, блін. Або не запарилося зовсім. І все мокре і нецікаве. Так. Момент істини. Та-да! Ну, виглядає якось так цікаво. Оу! То зверху просто вода. Його треба добре перемішати. Слухай, це зовсім все змінює. Оу, є, baby. І зразу запах цибулі. В похідних умовах можна їсти прямо з упаковки, типу як от така тарілочка. Зацініть, яка то краса, який колір. Зелень. Вже аромат цибульки просто розриває. Мені постійно здається, що оце отакі от штуки, це не цибуля, а шкварки. Може, це взагалі бринза, навіть не знаю, що це таке. Але мені чогось тут постійно ввижаються шкварки. Хоча страва позиціонує себе як веганська. Отже, куштуємо, що вийшло. Значить, на запах. На запах можна чітко визначити, що тут є сир, сирний аромат, трошки цією кукурудзяною кашею, хто варив просто кукурудзяні пластівці, той знає. І якийсь так виділяється на цьому всьому фоні, здається, це петрушка. Ну, таке буває. Давайте куштувати. Дуже такий густий, але не приторний смак сиру. І на фоні є якийсь такий післясмак, навіть не знаю, що це мені нагадує. Коротше, на фоні є якась така штука, яка не зовсім подобається. Можливо, мені здається, але якась трошечки є гіркота. Можливо, від самої кукурудзи, може ні, може це просто дійсно мені десь в порцію насипалося багато петрушки там чи кропу. Я знаю, що воно, коли забагато дати в страву, то може трохи гірчити. Для мене це досить цікава і незвична страва. Я, в принципі, куштував банош, і він зазвичай ще йшов там з якимось шкварками або з грибами. І це все було там засмажено. Коротше, ну, зовсім інша страва, і воно по-інакшому смакувало. Коротше, мені це незвично, я не знаю, з чим порівняти. Це просто цікава страва. Віддаля мені це щось нагадує чіпси з ароматом сиру, але тільки віддалено.
Треба було з собою взяти трошечки солі, її маловато, і може для гостроти якогось перчику підсипати. Ну, це так. Ну, ця страва не гостра від слова взагалі. Що точно позитивно, порція досить велика. Але, як я завжди кажу, сюди б ще тушоночки або шкварочок, було б просто бомбічно. Як на мене, страва досить специфічна і зайде не всім. Якщо ви нормально їсте чипси, горішки і всяке таке, що йде з сиром, скоріше за все, вам це сподобається. Але знову ж таки, сюди потрібно ще якогось цього, то його, як воно, м'яса. Ну, в принципі, це такий гарний середнячок, який може розбавити з якісь там звичайні похідні страви, але це, ну, 6 балів. Середнє 5, 6, 6, 6, напевно, це таке. На любителя, скажімо так. Коротенькі висновки про кашу кукурудзяну з бринзою від Їжачок. Страва позиціонується як для вегетаріанців, тому це, в принципі, якби класно, що у нас виробники орієнтуються також на людей, які не вживають м'ясо. Але, в принципі, як для мене, м'ясоїдного хлопака, то якої шкварочки тут не вистачало. Досить приємний аромат сиру перемішується з якимсь смаком гіркуватим. Можливо, це в моєму випадку насипалося трохи більше, ніж потрібно, петрушки з кропом. Порція досить велика. Сама каша кукурудза дуже добре розпарилася, вона була м'якенька, нічого не хрустіло, ідеально. Цибуля на запах відчувалася, на смак майже ні. Солі, перцю, ну, мінімально необхідна кількість, я би додав ще. За рахунок цього сирного, якогось гіркувато, незрозумілого смаку, мені здається, що це зайде не всім, я би сказав, навіть далеко не всім. Ну, добре середнячок, щоб розбавити якісь інші всім знайомі кашки, типу там гречки, рису і тому подібних. Коротше, можна брати, але не багато. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, дана інформація буде вам корисною. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України, фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» ви знайдете під відео. Там саме буде посилання на страву на сайті виробника. Додатково я створив посилання на Linktree, де можна подивитися в список українських виробників сублімованих та сушених страв. Виробники відмічені зеленою галочкою, можна знайти відео у мене на каналі. На цьому у мене все. Всім смачних походів. Па!